Дорогесенькі, сьогодні свято, і я вам хочу подарувати такий дуже гарний заговір на наших любимих діток. Особливо вони зараз йдуть у школу вже скоро. Хтось учиться, а хтось когось забирають на війну. І щоб були збережені. Завжди мама старається, щоб дитятко було здорове, щоб спокійно засипало, спокійно вставало, щоб в школі ніхто не ображав. І та й просто на вулиці, щоб не ображав. Найшла в діда сильний-сильний заговір для цього. Але ж у мене ще і є такі оберіжки для діток. Дивіться, ви ж помните, да? Дивіться, ось. Це, бачите, тут іменно на дитячу ручку. Вони розтягуються, стягуються. Тут я ставлю на ім'я дитинки і два оберіга. От побиття, от пропасті, от зглазу. Це від 77 бід, це дитячі. Ну, беруть і дорослі. Також радужний оберіжок. Я вам зараз скажу, який він гарний. Радужні оберіжки, це на дівочок. Дивіться, радужні сонячні оберіжки і радужні, це для діток. Для діток від зглазу, чорного, рудого, сірого, від тяжкої хворі, від побиття, від пропасниці. Бачите, тут іменно на дитячу ручку. Теж так ставлю одне на ім'я, ставлю, а ці тут три заговора. І на хлопчиків, ось, бачите, тут теж на ручку, спеціально на маленьку, ну вони стягуються, розтягуються. Я теж ношу такі. Це радужний оберіг. Від зглазу, від переляку, для спокою, від порчі, крадників, хворі невиліковної, щоб не глазили і не били. Це такі оберіжки можна мені замовити, Viber, WhatsApp. Пишіть тільки в кінці повідомлення, пишіть оберіг, амулет великими літерами. Я вам все скажу, це дуже річ така чудодійна, все одно, щоб ви були у мене на прийомі, на особистому. І хочу вам зараз такий день гарний сьогодні, гарний. Хочу вам дати заговір на діток, щоб вони були в безпеці. Кожна мама читає цей заговір для своєї дитинки. Я його переписала із дідової книги, бо там не книга, зошит такий. Там дуже так, ну, нерозбірливо написано, тому що я тепер буду писати у своєму гримуарі. І так, дітки, захистити. Ну, раз в понеділок до світа вставайте, як тільки можна, ну, тільки зрання вставати. І говорите ім'я вашої зірочки, дитинки, і говорите моїм шепотком. Або відео моє слухайте. Сім зірочок світить, 7 днів радує мене моє дитятко. Ім'я називайте.
Сонечко, як сонечко заходить, і як заходить, і всходить. Як місяць заступає, тоді й сонце сідає, а дитятко і вранці, і по обіді, і ввечері, і вночі не кричить, не ругається, до моїх слів дослухається, завжди з радостю повертається. Ангели завжди, називайте ім'я вашого дитятка, і захисним колом перед кожною доріжкою, стежкою, шляхами, дорогами креслять. Слово Ядвіги кріпке, не зрушити, не перебити, не розколоти. Стоп, замок установлено. Бачите, там у діда приміточка була перед дорогою, як в школу йдуть, на війну, як збираються в дорогу, навіть гулять йдуть на площадку, то все одно це почитайте, і не буде тоді опасності дитині. Це дуже такий заговір, я пам'ятаю, дід його ставив особисто на діточок, бо мами приводили і Нестер, і Властелен. Ну, я більше пам'ятаю, як Властелен це робив, тому що, ну, він якось так, ну, якось до дітей так особливо відносився. Так, ну, якось з любов'ю, дуже так прислухався до всіх мам, а мами ж безконечно плачуть, йдуть, просять. Бо мені сьогодні два питання написали в повідомленні, Ядвіжка, кажуть, дайте нам якийсь захист, щоб дітки наші були спокійні. Оцей захист якраз підійде. І оберіжки, бо дітки зараз йдуть в школу, йдуть на заняття, трошечки якби від вас відділяються, це дуже добра річ. Там я ставлю три оберіга, це все одно, щоб ви до мене приїхали на особистий прийом. Любимо своїх діток, бережемо, а вони нас бережуть. Я вас обіймаю.